Матч-центр української прем'єр-ліги. Ми повертаємося після матчу ел ен зе Кудрівка. І, знаєте, для тих, хто, може, не дивився цей матч, а дивився всі попередні поєдинки ел ен зе, цей рахунок – це не помилка і це нічого дивного. Знову один нуль. Пророча графіка в студії першій перед матчем, де ми говорили, що в цьому сезоні черкащани половину матчів закінчили з рахунком один нуль. В основному це були перемоги. І сьогодні так само один гол Марка Асінора приносить успіх ел ен зе в матчі проти Кудрівки. Швиденько обмінюємося думками про цей матч і готуємося до другого поєдинку дня верес Карпати. Артем, ел ен зе Кудрівка, наскільки справедливий цей рахунок? Чи все ж таки мало бути більше, на твій погляд?
На мою думку, однозначно перемогу ел ен зе заслужив, те, що казав перед ефіром, перед матчем, те, що ел ен зе фаворит, і воно доказалося на, на футбольному полі. І, звичайно, рахунок міг бути нестандартним для ел ен зе, як один нуль міг бути більше, але, кажу, команда гарно виглядала. Ну, звичайно, хочеться комплімент зробити Кудрівці, вони старалися, але відверто вони навіть на гол не награли.
Не награв.
Не награли.
Не награв.
А, звичайно, почекай, забув момент. В першому таймі головою момент був, коли в штангу, так, один момент був у них. Тому, можливо, десь, але Козака, да.
Козака. Момент Козака. Що, що цікаво, він один з лідерів взагалі в чемпіонаті за кількістю ударів головою. Не зрозуміло, як йому це вдається, бо він же виконує майже всі стандарти в Кудрівці. Тобто він і подає, і да, <laughs> іноді замикає.
Сам біжить, сам б'є. Ну, зараз руху забив він головою теж. Це не була якась високий м'яч якийсь.
Так, так.
Козак в нього інші, та, чесноти в плані хитрощів, як він дістається до цього м'яча.
Перший, перший м'яч він створив, коли він подав в стійку і добив Авусу, а потім він забив. А щодо цієї гри, ну, принаймні, є якась думка головного тренера Кудрівки Василя Баранова, який вперше в сезоні вирішив зіграти з трьома центральними захисниками, віддзеркалив суперника, зробив висновки, бо в останніх матчах, ну, з того, що я бачив, Кудрівка дуже погано грала в контроль футболістів суперника в штрафному майданчику в будь-яких ситуаціях. І на стандартах, і з гри, і в перехідних фазах просто дуже погано. Сьогодні, бачите, проблема була в тому, що в якийсь момент, мені здається, Кудрівка захопилася і дві поспіль атаки пропустила такого плану. В першій ситуації Сінор міг забивати, не забив, там трішечки перемудрив. Ну, а тут е, зразкова контратака, виділяємо Ішарі, який не впав. От Артем правильно відзначив, що він міг там заробляти фол. Ні, він грав до кінця і зачав цю атаку.
В цьому моменті, от акцентуємося на гольовій передачі Проспера, у нього був простір для того, щоб віддати цей пас, тому що ми бачили багато моментів впродовж поєдинку, коли він біжить і втикається в захисника суперників. Тут він знайшов, по-моєму, ідеальну можливість для того, щоб віддати передачу. І все було зроблено чітко, красиво, дуже гарно.
А тут питання от до Артема я хотів би поставити. Дивіться, за як грає проти Асінора тут Векляк, здається. З одного боку, він не має потягнути лінію, з іншого боку, те, що він її не тягне, не дає йому можливості перервати траєкторію передачі. Як взагалі захисник в такій ситуації має грати?
Ну, перше, тут така атака на швидкості, так, і вони, захисники, біжали лицем до своїх воріт, вже розвернуті, це вже практично відсотків вісімдесят програна позиція.
Що він не контролює просто свого гравця?
Не контролює абсолютно і, звичайно, говорити, що дали прострілити з флангу, ну це швидка контратака, відразу перехватили м'яч, і ну, тут захисники, ну, просто,
Я думаю, що захисник робив собі зазор, переживаючи, що Проспер може його на швидкості обігнати. Захисник так трошечки...
ну, тобто там видно, видно,
Я не про лівого захисника, я кажу про захисника, який не зміг завадити Асінору, конкретно про Векляка.
Ти за Векляка. Я за Мамросенка кажу, як він контролював Проспера, що він не хотів зближатися з ним, як мені здається.
який, який захисник, який вже дав, ну, Асінора втратили вже. Асінор втратив, Асінор дочекався, він тут ніби зближувався, дочекався момент, відірвався. Ніби захисник дивиться, крутить головою, але він вже, ну, він і думав по м'ячу зіграти, і не перехватив м'яч, і втратив е, свого нападника.
Ну, тобто, єдина можливість була, якщо б він все ж таки опустився нижче лінії захисту, щоб просто м'яч в нього прилетів. Але він цього не робив, він хотів, напевно, бути на одній лінії з усіма іншими захисниками.
Ну, там же, ну, там почався, тут реально в захисті, там вже почався хаос, і не знали, кого брати. Що буде робити Проспер, чи він буде біжати обігрувати, але він знайшов той потрібний момент, от саме коли було потрібно, там, на тоненького, зробив ідеальну передачу на Асінора і, ну, провалилися, провалилися абсолютно всі в центрі, і в захисті вже ніхто не грав не з своїми візаві, а просто намагалися якось, якось, як вийде, перервати цю атаку. Ну, не вийшло.
Я по забитому м'ячу, насправді, ще малесенький крок назад, я б відзначив би Танковського. Це він зробив це перехоплення, і якщо ми див-, будемо дивитися в нашій заключній студії е, сьогоднішнього дня і ще раз цей забитий м'яч, от він там добіг вже до чужого штрафного майданчика. Тобто він виконав це прискорення, і роль Танковського в цьому забитому м'ячі, мені здається, теж правильно відзначити. Що відзначив Віталій Пономарьов після чергової перемоги із рахунком один нуль? Давайте слухати вже просто зараз.
Пане Віталію, які перші враження після цієї перемоги? один нуль, моментів було багато, гол лише один.
Ну, я, моментів багато, але, на мою думку, рівна гра. Ми самовпевнено дуже вийшли на ту гру. І деякі футболісти до гри думали, що вони її виграли. Як показала гра, Треба на кожного суперника дуже серйозно налаштовуватись, і те, що я завжди говорю, повинна бути стабільність. Якщо ми хочемо на щось претендувати, ми не повинні так виходити на ігри і так грати, особливо в перший тайм. Тому я не вважаю, що ми сьогодні добре, що перемогли, але ми на перемогу не награли. Була рівна гра, на мою думку, тому будемо робити висновки і рухатись далі.
От ви зазначили те, що самовпевненість, особливо це проявилося в першому таймі. Чи можете конкретизувати, в чому саме?
Ми програли дуже багато, що нам не властиво, дуже багато єдиноборств, дуже багато підборів програли, не встигали в багатьох моментах, тому це дуже важливо, якщо ти програєш єдиноборство, якщо ти даєш супернику грати з м'ячом, звичайно, що швидше всього ти не виграєш цей матч. Добре, що так сталося сьогодні, але з цього потрібно робити висновки і більше не допускати до цього.
Кудрівка сьогодні грала доволі обережно, зокрема, більше зробила акцент на захист. Наскільки важко було розкрити суперника, от зважаючи на ось цю формацію, яку вони обрали?
Кудрівка вийшла в п'ять захисників грати, досить якісно грала, дуже добре вони переходили з оборони в атаку, тому я вважаю, що Кудрівка зіграла сьогодні дуже хороший матч, і вона попсує нерви ще не одному супернику.
Ну, я не можу не запитати. Сьогодні, напевно, весь цей тиждень обговорювали та Проспера, можливо, його перехід. Чи є вже покупець, чи ні?
Це він поки що гравець ел ен зе, тому нема про що говорити. Звичайно, що ним цікавляться як футболістам, але коли буде офіційна інформація, вона буде офіційною, і тоді можна буде про щось говорити. Зараз він гравець ел ен зе і грає в ел ен зе.
Ну, все одно, якщо навіть це взимку трапиться, чи є вже у вас якась заміна на цю позицію?
Та не можна прив'язуватись ні до одного футболіста, незамінимих нема футболістів, тому потрібно шукати на трансферному ринку, потрібно розвивати нових футболістів, бо підлаштовувати схему гри під нових футболістів, ті, які будуть. Я не вважаю, що це проблема.
Дякую, дуже успіхів.
Завжди подобається такий тверезий аналіз, не емоційний від тренерів. Після гри, от теза Пономарьова на перемогу сьогодні не зовсім награли. І тренер це визнає.
Ну, Юрій, Юрій трошки скромніший, якщо відверто. Ну, можливо, перший тайм був більш-менш рівний, так? Гольовий момент хороший був головою в Козака, могли забити, але другий тайм, як на мою думку, ініціатива була повністю за ел ен зе. Тому, але Юрій не дає розслаблятись хлопцям.
А може це вже...
Тут
Може це бути установка вже на матч за Оболонью, на фінальний матч цього року? Ось ця установка, ну, от, от уже вона зараз почалась.
е, може бути, може бути, вже йде, вже йде підготовка. Ну, зараз йде, зайде в роздягальню, скаже, що ми не заслужили перемогу, дасть трошки по шапці, щоб пацани не розслаблялися, і, і фінальний акорд потрібно буде робити проти Оболоні.
Це не зовсім фінальний матч року, там ще матч з Зорею, але я просто пам'ятаю свій прогноз, стрьомний доволі, що в трьох матчах проти Оболоні, Кудрівки та Полтави ел ен зе втратить більше очок, ніж проти Динамо, Шахтаря та Полісся. Ну, в мене тепер тільки на Оболонь є надія, що вони е, якось підтвердять мої слова. Я мав на увазі, що проти таких команд ел ен зе грати важче, можливо, в певних сенсах, ніж проти лідерів. Мені ще сподобалося дуже, що він не став перестраховуватися, не став говорити, що ми маємо розвивати клуб, ми маємо продавати гравців, це стратегія клубу. Він сказав, ну, піде так піде, ми не маємо прив'язуватися до одного футболіста, ми маємо виховувати нових і підлаштовувати схему під тих, хто є. Ну, насправді, тільки оплески за адекватність.
Круто, дуже круто і правильно. Ну, тут ніч-, нічого додати. Щось які відговорки шукати, там піде, що будемо робити? Ні, ну, піде, то піде. Клуб, клуб виграє, і ми якось підлаштуємося.
У нас буде що додати вже на основі інших флеш-інтерв'ю, які зараз якраз в режимі live пишуться у флеш-зоні. Катерина Годунова працює, і ми її роботу почуємо і відчуємо наприкінці цього дня по завершенню матчу верес Карпати. Так само у нас будуть коментарі з цього матчу, який розпочнеться о шостій годині. Верес Карпати звучить смачно, та, попри те, що команди зараз в турнірній таблиці не на найвищих місцях, але для мене вивіска звучить смачно. Верес не програв шість поєдинків поспіль, Карпати завжди в центрі уваги. Я, знаєте, от чекав цього матчу. Діма, Діш.
Класний матч, слухай, для Вереса останній домашній матч, якщо не помиляюсь, в цьому році. У них потім два виїзди, якщо я все правильно пригадую. Ну і для мене насправді це дві команди, які, ну, історично, ну, в перспективні останніх сезонів, так вони класно грають вдома передусім, але мені здається, от в цьому аспекті і Верес, і Карпати в цьому сезоні просідають.
Вдома, вдома хто грає? То Карпати вдома грають?
Ну, от я ж тобі кажу, в цьому сезоні, це в минулому сезоні, в минулому сезоні Карпати вдома, мені здається, дуже непогано виступали.
Ну це, ну це розумієш, це трошки от, на рахунок Карпат це нонсенс, щоб Карпати більше взяли очок на виїзді, чим вдома. Ну, я згадую ті часи, коли я грав за Карпати, ну тут, та навіть і Динамо при їхньому складі, Шахтарів, вони знали, що їм тут просто не буде. І хоча, якби вони там на жилах вигравали в нас, ну, вони знали, що ми їм крові так доволі прилічно поп'є.
А зараз навпаки, Динамо і Шахтар не виграють у Львові. А, а всі інші, то
А всі інші?
Ну, ну це ж я дуже...
Епіцентр виграє.
Ну, бачиш, Динамо Шахтар не може, не може обіграти Карпати, бо поки Арда Туран головний тренер, то йому буде це важко зробити, нереально.
Ну, є така, є така тенденція в цьому сезоні, що Карпати виграють на виїзді саме в той момент, коли це здається максимально важливо для тренера, для команди, коли, як Вова сказав, дамоклов меч, да, висить над ними.
Ні, просто, просто меч. Просто, я сказав, навіть не меч, сокира висить.
Просто меч.
Давай так. Перед матчем з ел ен зе, коли Лупашко був дискваліфікований на трибунах.
Сокира, так. Перед Оболонью, перед Оболонью це був ще більш гострий момент.
Перед...
І сьогодні, ну, скажімо так, в кожному з цих матчів, майже в кожному, тренерський штаб Карпат готував якісь сюрпризи. Проти ел ен зе вони, ми з Дімою про це розмовляли, взагалі повністю відійшли від своєї філософії, яку вони заявляють. Сьогодні, мені здається, дуже дивна формація, склад. Ну, скажете, коли про це можна буде <laughs> говорити, поговоримо.
Так.
Михайло, а чому так тоді от, е, тренерський склад Карпат відійшов від своєї філософії? Вони ж на початку сезону кричали, що вони готові будуть тільки гнути свою лінію. Одну, я, я, одну хвилинку.
Артем Андрійович, ти бачиш на, на, на екран, бачиш зараз, це, це твоє, твоє питання, але просто зараз маленьке уточнення.
Я бачу, що
Та от ми подивимося склад Карпат, і е, Карпати Ну, два останні м'ячі забив Бруніні. Ми просто хотіли заакцентуватися на нападниках, та, то що Краснопір не надто вдало зіграв у матчі попередньому, а, жодного удару в площину воріт. І от Краснопір там, за триста сімнадцять хвилин і Нева за сто тридцять з гаком, вони не забивають за... О, вони фактично не забивають за цей час. Ми хотіли б акцентуватися на цьому, а тепер, будь ласка, твоє питання, яке ти хотів адресувати.
Е, на рахунок...
Михайлу, чи всім нам, чи про філософію.
Е, ну, я, <clears throat> я говорив на рахунок, того, що тренерський склад, так, прийшов Лупашко, яка в них є філософія. Вони грають, незважаючи там, на суперника, там, умовно програючи на Львів арені два п'ять, там, якщо не помиляюсь, Шахтарю, так, ми все рівно, його інтерв'ю, ми будемо грати все рівно атакуючий футбол. Ну, я цього не розумію. Зараз в нього є своя філософія. Коли е, висить же сокіра, умовно, одним, то він вже відходить ту філософію, бо треба результат.
Так, я можу спробувати пояснити. Е, мені здається, що так він радикально відійшов, конкретно в матчі проти ел ен зе, і я вважаю, що для досягнення результату це було абсолютно правильно, але знову ж таки, якщо ми говоримо про філософію, ця філософія неспроможна, якщо команда не демонструє певного рівня фізичної готовності та інтенсивності. В попередньому сезоні Карпати були командою, які в десятьох могли загнати ел ен зе Григорчука, які грали в більшості, і виграти той матч.
ел ен зе.
Сьогодні ми бачимо, що у Карпат е, середнє ядро в команді – це доволі вікові футболісти, вони точно не молодіють. І коли ми дивимося на е, ростер Карпат, хто там сидить в запасі, ну мені здається, що трагічніше серед таких амбітних команд ситуація тільки в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як ти можеш грати всі дев'яносто хвилин інтенсивно, підтримувати атакувальну філософію, коли в тебе на шістдесятій хвилині, умовно кажучи, вже треба робити заміну там Брунінью або Чачо, або когось ще з вікових футболістів, а тобі нема на кого і змінювати. А проти Кривбасу, пам'ятаєте, вони грали одинадцять проти десяти, вони грали другим номером, другий тайм.
Так.
Вони...
Але ж це теж пов'язано з е, переживанням за результат.
Міш, ти знаєш, одне мені подобається те, що ця гра проти ел ен зе в Черкасах, одна була, чесно, як на мою думку, одна з найкращих. По-перше, по характеру, по самовіддачі, гра була на результати, це було видно. І було, хлопці реально заслужили, вони вистрадали цю перемогу. Дякуючи молодому Домчаку, та він зловив кураж і багато раз врятував команду. Але команда, яка, е, ну, тренерський склад, який думає тільки, що ми будемо грати там для тебе, Володь, на м'ячі, на м'ячі, постійно з м'ячем, там атакувати.
Дякую.
Ну почекайте, футбол не тільки складає з атак. Да, мати класну атакуючу ланку – це супер, це бомба. Але ж не треба ж м'ячі відбирати, треба захищатись.
Артем Андрійович, тоді можна, у нас насправді не так багато часу, вибач, будь ласка.
Хоч Карпати пішли, тут вже теми.
У нас буде дисконія, у нас, у нас ціла велика студія. Та, після матчу ми поговоримо, хто...
Це я запам'ятав всі питання, я підготую відповідь.
Володь, я тоді запишу, щоб я не втратив думку.
Запиши, та, не забудь, у нас просто небагато часу.
Да.
І на мікрофоні Сергій Владиченко, який <laughs> Верес Карпати, він у Рівному. Сергій, тобі вітання.
Студія, усім вітання з міста Рівне. А що ж, насправді для тренерського штабу Львівських Карпат ось місто Рівне, воно дещо особливе, адже помічник головного тренера Сергій Лавриненко колись очолював Рівненський Верес, а саме в сезоні дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий провів вісімнадцять ігор на чолі цієї команди. Ну і, звісно, Владислав Лупашко, саме тут він провів свій дебютний поєдинок у ролі головного тренера Львівських Карпат. Тоді той поєдинок завершився з рахунком нуль нуль. А ще для тренерського штабу Львівських Карпат подобається їм ця команда Верес, тому що найбільшу свою перемогу Лупашко також здобув саме над Вересом. Рахунок п'ять нуль, розгромна перемога, сталася вона у минулому сезоні. І, до речі, тоді забивав Чачуа, забив він тоді двічі, сьогодні він також є у стартовому складі Львівських Карпат. Вперше за останні чотири тури вже тренерський штаб Карпат не має проблем із дискваліфікаціями. В цьому плані усі гравці сьогодні готові. Але є неприємне ушкодження перед самою грою. Зазнав ушкодження Павло Вітер і не приїхав до Рівного. Бачимо п'ять змін у складі Карпат, половину складу е, тренерський штаб змінив у порівнянні з минулим матчем. Мірошниченко з'являється у складі, Федор з'являється вперше у стартовому складі взагалі в цьому сезоні в прем'єр-лізі. Е, Ігор Невес, Бабого та Пабло Альварес також сьогодні повертаються до складу. Щодо Вереса. Сьогодні Верес проводить свій останній домашній матч у цьому календарному дві тисячі двадцять п'ятому році. І, як мені повідомили представники клубу, сьогодні очікується багато вболівальників, близько трьох тисяч глядачів. Арена потрошку вже заповнюється. І, до речі, варто тут сказати, що і львів'ян сьогодні буде дуже хороша підтримка, близько трьохсот представників ультрас Львівських Карпат. Президент, президент Іван Надєїн в хорошому настрої перевірив стан газону. Авангард перед матчем вийшов, посміхався. Знову ж таки, всі очікують на доволі успішне завершення домашньої останньої гри в цьому календарному році. У складі Вереса взагалі виступає відразу п'ятеро екс-гравців Львівських Карпат, але сьогодні лише двоє з них у стартовому складі. Це Валентин Горох, який займає основну, основне місце у стартовому складі протягом цього сезону, голкіпер, і Ростислав Тарануха, нападник, також сьогодні у старті. Щодо таких ще кадрових ситуацій, то Ндукве сьогодні нарешті повертається до заявки, але залишається в запасі. І лише одна заміна, як ми бачимо, у складі Львів, Рівненського Вереса у порівнянні матчем з Кривбасом сьогодні Гончаренко з'являється замість Вовченка. Ну що ж, а на сам кінець пропоную вам послухати асистента головного тренера Рівненського Вереса Романа Ганзина.
Роману Михайловичу, перед цим протистоянням шість матчів без поразок у Вереса. Який настрій?
Настрій насправді бойовий. Ми не говоримо, не концентруємося на тому, що у нас є якась серія невеличка. Ми думаємо тільки про наступну гру. І, зокрема, сьогодні ми говорили гравцям, акцентували, що хочемо в останній домашній грі в цьому календарному році подарувати вболівальникам хороші емоції.
У Карпат в цьому сезоні такі дещо нестабільні результати. От які можете сильні і слабкі сторони цієї команди визначити?
Ну, це все одно хороша команда з якісними гравцями, індивідуально сильними. Все одно в тренерського штабу Карпат є цікаві погляди на футбол, своє бачення. В цьому сезоні вони деколи відходили від цього бачення, але тим не менше вони добре працюють з м'ячем, непогано починають атаки, намагаються шукати гру між лініями, намагаються також використовувати глибину суперника, простір за спинами захисників суперника. Ми, в принципі, до цього готувалися і сподіваюся, що сьогодні покажемо це на футбольному полі.
У Вереса от в останніх матчах мінімальні зміни у складі. Сьогодні Гончаренко виходить замість Вовченка. Чи можна сказати, що це пов'язано з тим, що от успішні, хороші результати в останніх поєдинках, і саме тому склад стараєтесь особливо і не змінювати?
Ну, це додає впевненості гравцям, які грають і здобувають позитивний результат. Але все одно ми більше акцентуємо на тому, як гравці проводять тижневий цикл на тренуваннях. І, в принципі, ті гравці, які виходять, в більшості вони показують, що на даний момент, в дану хвилину вони є сильнішими, вони є впевненішими, вони є на ходу, так можна сказати.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую.
Так, дякуємо Сергію за це включення. І одне маленьке уточнення, яке виникло вже буквально кілька секунд тому. По складу. Ви бачили склади на екранах. Константінос Стамуліс, правий захисник Вереса, травмувався на розминці, і його місце у старті посідатиме Михайло Протасевич, гравець молодіжної збірної України. Ось така новина. Зараз ми вас відправляємо на футбол. Верес Карпати. Має бути гарно, має бути цікаво. Зустрічаємося у матч-центрі по завершенні цього матчу.